І всім привітки, з вами Lexneo. І так, знову ж таки, ми будемо дивитися цей шикарніший шоу із дронами-вбивцями. І так, це вже котеджний коматоз, якийсь пікнік. Думаю, буде круто, так що не гаємо час, погнали дивитися. Улюбленка музичка. Кемпінг. А, це кемпінг? Щось. <laughs> 98.7. Ну,
О, тихіше, дівчинко.
98. Що за ковбой? На автобусі.
Моя гарнюня. Вам спадало на думку, що...
<laughs> А.
Та я серйозно.
І ви тут. А, ти теж? Виглядить мило. Хм.
Після вибуху ядра я не приділив увагу намисту, бо її усю забрала твоя мама.
Круто! <laughs>
Торочила: збудуй двері проти демонів з неба! Прийде сингулярність. Диви, яку С я намалювала.
Оу.
Та все ж не я вам був потрібен. Просто бережи себе, добре?
Круто.
Вчителю, а до чого ця подорож?
Це ідея Узі. Її питай.
Кого?
Ми в одному класі вчимось, бляшанко.
А?
Та щоб вам! Я одна хотіла поїхати. Він лютує через ваші оцінки.
Немає премії за рік, нема навчання.
Круто.
То ми будемо без нагляду?
Ех.
Привіт, туристи!
А.
Нумо, розрахуймось! Перший, другий,
<laughs>
Третій! Сьомий!
Усі присутні!
І мінус один.
У нас заплановано купа відволікаючих розваг, тож ніяких детективних розслідувань. Уперед!
Я з тобою, Ен.
Що закону для подружки.
Окей. <laughs>
Так, вони, типу, і мої друзі. Тож усе круто.
Краще не буває. А, стоп!
Може, будеш і нашим другом?
Ці бідолахи браковані.
Ні, не браковані.
Ні, ми просто булочки. А він, до речі, пілот.
Вау!
Вау, пілот.
<laughs> Окей. Ну, і що? Що ви цим хочете сказати? Масштабне розкриття сюжету я щось не бачу. Ну, виглядить атмосферненько. Так, ну, вентилятор йде на нас. А це вона зробила? Просто був фіолетовий колір. Окей. Покинута будівля. А, в натурі. Що це було? Що це за чувак? А, <laughs> хотів сказати Бобік, до речі. Кого сюди занесло? Дай гадаю, ще якийсь дрон вбивця. Схожий на Джей.
Тут моя подруга цікавиться, чи ти вбив її сім'ю і чи маєш когось.
Розійдись, каное їде!
Посіпаки! План Ікс!
<laughs> Нормально.
Я не вмію плавати!
Ми на снігу.
О, дякую.
Оу.
Будь ласка.
Круто.
Що?
Тільки спокій. Я таке знав.
Дурна, дурепо, а ти хіба не...
Згідно твого плану, ми вже мали впіймати потвору Дол. Може, почнеш вже шукати, а не роздивлятися пейзажі.
Працюю над цим. Просто
Я радію, що ви так добре вписалися. Які молодці!
Краще тримайся подалі. Згода?
Окей.
Бо доведеться тебе вбити.
Ні.
Ен подружиться навіть із камінням. Тож він швидко оговтається.
Окей, а що ми шукаємо? А, точно, Дол. А хто така Дол?
Вибачай, друже. Зараз.
Круто. Нормально. Чувак. Якийсь чувак. Чувак завантажений на канал. Так, окей. Він вміє моді слати. Я не вмію <laughs> так швидко читати. Коли ви.
Помісти мене на безконтактний зчитувач.
І де він? І що ти таке?
Пінгвін, тісто тонке? Запит невірний.
Чекай, по чому там тісто?
Ой, пробачте, здається, це шахрайство?
О,
Ти навіть нікого не вбив. Диви, як треба.
А, це ти вбила. Мінус два.
Привіт.
Окей.
Кажи Ві, що я тут.
Узі, нумо, виходь до нас! Ми взагалі-то команда! О, ні! Товариські рефлекси!
<laughs> Привіт, народе!
Ти.
Фух. Що за...
Не зважайте на це.
Мені це не подобається.
Я, мабуть, піду. Поживу собі в лісі.
А хто це був?
Ти издеваешься. Капець, а вона так вміє. А, ну. Я. Чи ні? Та ні. Ще 4 серії. О, ні. Що за колотик?
Не можна кривдити Узі!
Зробимо свою роботу, і ця штука відчепиться!
Я не розумію, про що ти, бо ти нічого не кажеш! Чого ти так боїшся?
Я не боюся.
А я так! Узі теж! Вона дитина, як і ми, Ві! Та що не так з тобою? Наглянь за іншими.
Палкий. Не палкий? Знайдеш краще.
Ех, нормальний чувак.
Робіть, що хочете.
А. Круто. Що це було?
Ми йдемо так далеко тільки щоб по яснах вдарити.
Усе заради вайбу, Дерен.
Що?
Клас.
Я допер.
А я ні. Ех.
А двері зараз не закриються, надіюсь, ні. О, круто. Ні, ну я ж знав. Як... Окей. Дуже цікаво. Ну, класно. Зомбі дрон. Від. Стоп!
Дрони зомбі. Не вмикати роботам. Їм не сподобається.
Добре. Мені твої теж не сподобається. Узі. Стоп, стоп, стоп! Ми у мінусі. Мінус 4.
Але її гарантія так і не закінчилася, бо її ніколи не існувало.
Зловили вайб. Вона що, весь клас з'їсть?
Це лячно, бо це типу як
А ви хіба не переймаєтеся через Дерена і Ребеку?
база?
Вони часом не затримались на аморальному сеансі
Що? Я так і знав.
Ребека!
Хто це зробив? Не пам'ятаю ім'я. Якийсь ноунейм.
Давай якісь прикмети!
Бузкові очі. Анімешниця. Здається, я пригадую когось подібного.
Вона з нашого класу.
Ой, жартуєте. Ви що, Узі не знаєте?
Ну це. Оу, так це ти?
Мінус 3.
Ростіч!
Я читала це хороше.
Ой, який мінус 3. Залишилося 3. Вже мінус 5.
Це не те, про що писалось в книзі.
Я теж так зрозумів. Бо так не повинно було бути.
Ах. Мені це не подобається. Чувак, вас там в таких випадках на іншій стороні. <laughs> Але тобі рано сказати.
Тут хоча б є картинки.
Я дивилась.
Ну, <laughs> не треба було дивитись.
О, боже, механічна остання дівчинка.
Ну, ні.
Б'ємося?
Давай. Так, от зараз повинен Ен красава.
Я прийшла за нею, не за тобою.
А, стоп, це не Ен, я тупий.
Добре, мамо.
А.
Будь ласка. Тіло нове, а жахи старі. Так, Сін? Я не розумію, хто це.
Це Ві.
Можна побачити? Оце вже дзузьки.
Що? Да, да ну. Ні.
Опа, не сваріться, дівчата. Оп. Ау. Політ! Тайно!
Красава.
Я тобі казав не зачіпати її.
Завжди ти на її боці.
Ну, я що? Он довго буде летіти. Що ж ти працюючи в тебе крила, хочу сказати.
Узі, поділися, що сталося?
Ні, не дивись. Я бридка і їм роботів і все таке.
Так, ну, з цим розберемося.
Окей.
Ти ж розумієш, що я про інше.
Ти тепер, типу, кинеш мене?
Усі.
Забудь, це тупо.
До нашої зустрічі жахливі речі були доволі жахастими, як і сьогодні, бо тебе не було поряд, щоб повеселитися разом. Я майже забув, як воно буває.
Я теж.
Тож тримаймося разом.
Ану, не чіпай!
Окей.
До речі, мій голос більш схожий.
<laughs> Я радий, що у вас голос, але у нас тут ще одна проблемочка.
Акцент був недоречним, так.
І мені шкода.
Згоден.
А, ти ж нікого не вбила.
А, ну, взагалі-то я когось.
Та жартую, просто уникай гострих предметів. Крок за кроком. Разом.
Окей.
Фу.
Годі мене жаліти.
Що? Мені просто теж від цього гидко. Боже, яка цяця.
О, боже, ти вообще <laughs> тут останній. А, стоп! Вони вижили? А, клас, усі вижили.
Так, у нас тут декого не вистачає.
Це добре.
Йоу, я зголодніла, бовдуре.
Просто спитав. Нічого особистого.
Окей.
Перекладено і озвучено студіями Lifecycle та Качур.
О, оцю книжку краще викинь.
Українською мовою ролі дублювали Лимонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова, Сергій Солдатов, Анатолій Герасименко, Сергій Біжанов, Ілля.
Я думаю, що це касета. Да. Отакого повороту я точно не очікував від дронів. Да. Але, в принципі, це вже ми буквально на половині, і страшно подумати, що буде далі, бо наступна серія буде, в принципі, така сама, як ця, думаю, бо наступна серія дім. І думаю, там ще буде більше кріпоти. Фух, ну, <laughs> як ніяк, але з вами був я, Lexneo. Усім пока.